Якщо інспектор сів позаду і не зачинив двері, то це вже підстава від нього. І це можна оскаржувати. Якщо ви саме через це не склали іспит, то йдіть на оскарження. І на комісії нехай його навчать зачиняти двері, бо це просто-напросто підстава. На перший, е- на перший зубчик закрити двері, щоб вони привідкрились, так він їх може на ходу трошки тоді привідкрити. Це вже підстава. Якщо ви свої двері не зачинили, ну, то вже ви винні. А якщо інспектор спеціально привідкрив двері, а ви не догледіли і не побачили, бо там, наприклад, у вас воно не пищить на автомобілі, а лише е, світло в салоні загорілось, на що ви вдень можете не звернути увагу, то це підстава від інспектора, і такий іспит треба е, оскаржувати. Йдіть на оскарження.